Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами розглянемо білд чарівника, який буде грати через блискавичний спис. Білд уже був на каналі, але там трохи невірно в нас зберігся, скажімо так, парагон, він трохи змінився за цей час. Тож я думаю, що варто його все ж таки переробити для того, щоб він в нас залишився в такому, скажімо так, вигляді, який він має це бути нормальний. Тому все ж таки розглянемо його ще раз, ну, оновлену версію. Потім обов'язково її перевіримо. Ну, я думаю, що в іншому відео, щоб це не затягувати, як він саме буде працювати в наших порталах. Я відразу е, скажу, що це один із самих швидких білдів, він самий дієвий і, мабуть, що самий сильний зараз е, на даний час в сьомому сезоні. Давайте почнемо з вами з відьомських сил. Мстивий дух ми будемо використовувати, щоб збільшувати свою стійкість. Також він нам буде допомагати не вмирати завдяки нашому каменю, тому що якщо нас будуть пробивати повністю не на всю, все здоров'я, а на якусь кількість, ну, що буде хоч трохи залишатися, то буде працювати наш камінь. Ну, про камінь поговоримо трохи пізніше. Із сил ми використовуємо ріст для того, щоб збільшити свій урон, друзі, від наших компаньйонів. Наші компаньйони — це будуть наші фамільяри. Також використовуємо посилення аур і ауру, та, яка нам буде давати відновлення здоров'я, ну а також наносити урон монстрам від яду. Також використовуємо силу, друзі, яка буде збільшувати наш урон від того, наскільки багато монстрів знаходиться від нас поблизу. Ну і, звичайно, використовуємо силу, яка буде нам давати можливість наносити урон монстрам від вогню. Замість якоїсь із цих сил, наприклад, якщо прибрати цю силу або ось цю силу, можна поставити щит, якщо ви граєте на хардкорі. На звичайному режимі, я думаю, що ця сила вам не знадобиться. Але якщо вам потрібен додатковий бар'єр, якщо ви сумніваєтеся, скажімо так, в своїй стійкості, то можна використовувати також ось цю чудову силу. І зверніть увагу, що вона дає бар'єр на п'ять секунд, який діє п'ять секунд. Тобто, грубо кажучи, він на, на нас буде діяти постійно.
Із каменів, друзі, ми будемо використовувати, звичайно ж, камінь, який буде збільшувати наш урон, коли ми використовуємо сили росту і розкладу, ну чи розпаду. Також використовуємо камінь, який також буде збільшувати наш урон, якщо ми використовуємо три сили росту і розкладу. І буде збільшувати наш максимальний запас здоров'я, і саме головне, ми будемо без перешкод проходити крізь ворогів. На хардкорі, друзі, ми використовуємо камінь, який буде давати нам бар'єр. Коли ми використовуємо якесь вміння призову. Ну, вміння призову ми використовуємо дух, тому що тут всі вміння, в принципі, нам корисні, а ось це вміння можна й замінити, тому що з вибору тут тільки квіточки, які наносять урон від яду, також піраньяда, яке стягує, або ну, сфера, яка наносить там якийсь урон, але чесно, з усіх всіх сил корисне, мабуть, було б тільки піраньяда. На хардкорі я на всіх персонажах майже використовую саме мстивий дух. Тому що в цьому сезоні в нас є така чудова можливість все-таки не померти десь в порталах, тобто в ямі. Ну і будь-де, якщо ми не ловимо ваншот. Так, ну, із каменів можна ще використовувати, друзі, камінь, який буде нам давати, який буде нам давати. Ці всі камені нам не потрібні. Ну, наприклад, ось цей можна використовувати, щоб за кожну ауру або зглаз ми наносили на два з половиною відсотки більше урону монстрам. І, до речі, також можна використовувати камінь, друзі, який дає нам укріплення, або ж, щоб його ще знайти. От можна збільшувати свій урон від потусторонньої сили. Або ж, або ж. Або ось цей камінь теж буде дуже хорошим для нас, тому що наші е, створіння, яких ми призиваємо, тобто наші фамільяри, будуть наносити на п'ятнадцять відсотків більше прямого урону нашим ворогам. Теж дуже корисний камінь, мабуть, самий корисний з усіх цих, але навіть не знаю, який би ми вибрали. Грубо кажучи, ми використовуємо все ж таки те, що на захист, тому що граємо на хардкорі. Також, друзі, про наших компаньйонів довго розповідати не буду, ви можете використовувати будь-яких, які вам подобаються, тому що вони абсолютно нам потрібні для того лише, щоб інколи там допомагати. В звичайному режимі я б радив використовувати завжди Субо, тому що він нам показує мапу, монстрів, монстрів на ній. А в підкріплення я беру завжди Райхара, те, що нам дає купол, коли ми, скажімо так, ну не дуже сильно стоїмо, коли в нас маленький запас здоров'я, щоб спрацьовував цей купол. Так, друзі, з цим, я думаю, зрозуміло. Давайте відразу поговоримо про наші зачарування. На хардкорі раджу використовувати полум'яний щит. Якщо ви граєте на звичайному режимі, гарним зачаруванням на цей білд буде або ж ось це зачарування, тобто, що коли ми будемо підбирати заряд енергії, то з вірогідністю десять відсотків ми будемо створювати наш електричний спис. Це буде корисно, друзі, якщо ми вибираємо, щоб цей спис при підборі наносив більше урону. Ну, якщо ми по цій гілці йдемо цього вміння, то ця пасивка нам буде не зайвою. Також ми можемо вибрати, друзі, тут стрілу для того, щоб більше відновлювати своє здоров'я. І, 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 що ми ще можемо вибрати? І, мабуть, одне із самих корисних це будуть наші льодяні клинки, вони будуть нам давати можливість відновлювати наші вміння. Тому що, коли ми їх будемо використовувати, здається, не так часто, раз в сорок секунд, але це буде нам допомагати, тому що тут ми вибираємо, друзі, гілку, яка буде також відновлювати інші наші вміння <clears throat> з вірогідністю у двадцять відсотків. З цим, я думаю, зрозуміло. З чарами давайте відразу розберемо предмети. Ну, звичайно, гребінь Арлекіна, тут без нього ніяк. Він нам дає плюс чотири до всіх вмінь, двадцять відсотків зменшення урону, максимальне здоров'я наше збільшує. Ну, саме головне це тут час відновлення наших вмінь. І також, друзі, бажано тут мати, щоб час відновлення цих вмінь мав великий афікс і щоб всі закалки впали саме на нього. І з нашого, з нашої броні ми використовуємо, друзі, броню, яка буде нам давати, точніше аспект на ній, який нам буде давати плюс двадцять п'ять відсотків до урону і шанс вдалий двадцять відсотків викликати у монстрів ефект контролю. Замість цієї броні спокійно можна використовувати плащаницю помилкової смерті, яка дає плюс один до всіх пасивок, ну це в ідеалі. Вона, звичайно, буде ліпшою.
Також використовуємо тут руни Ігні і Ом для того, щоб збільшити свій урон на п'ятнадцять відсотків, використовуючи клич варвара. На рукавицях, друзі, ми використовуємо аспект, який буде збільшувати до п'ятдесяти відсотків наш урон, якщо вороги будуть заморожені. Ну, тобто на тридцять п'ять відсотків ми наносимо більше урону, коли використовуємо наш льодяний щит. Ну і ще плюс п'ятнадцять, коли вороги будуть заморожені. На наших штанах ми використовуємо аспект, друзі, при якому наш е, також бар'єр льодяний буде давати нам двадцять п'ять відсотків зменшення урону. Також використовуємо тут руни Цир і Векс. Ця зв'язка нам буде давати плюс один до всіх навичок на десять секунд. І так як ми постійно будемо наносити монстрам урон, вона буде діяти постійно. На наших ступнях, ну або ж черевиках, ми будемо використовувати ступні, які мають обов'язково афікс наші атаки зменшують час відновлення нашого стрибку, тому що так ми будемо переміщуватися постійно на телепорті. Ну і, звичайно, беремо тут аспект, який буде зменшувати час відновлення нашого ультимативного вміння, що буде геть не зайвим, тому що ми повинні в цьому білді постійно знаходитися під нашим е, шаленим потоком, тому що якщо він буде працювати не постійно, то в нас буде зменшуватися урон. На зброю ми беремо афікс, який збільшує урон від нашого електричного спису обов'язково. Ну і також тут бажано мати легендарну закалку чи хоча б рідку на те, щоб наші електричні списи наносили подвійний урон. На амулеті, друзі, буде не зайвою пасивка, яка буде збільшувати наш урон від холоду. Також ми зможемо тут взяти пасивку, яка, якщо пощастить, звичайно, яка буде, наприклад, збільшувати наш урон, ну і збільшувати трошечки урон по нам. Найкращою, я думаю, пасивкою є або ось ця пасивка Вічна мерзлота, яка буде давати нам збільшення урону. Можна також використовувати ось цю, або, друзі, на амулеті також можна зловити внутрішнє полум'я. Воно також буде збільшувати дуже сильно наш урон. Ну і аспект, який ми тут використовуємо, це аспект, який дає нам збільшення урону по вразливим ворогам в основному. Ну, також там інші бонуси, але в основному для цього. Щоб коли наші вороги вразливі, вони отримували на п'ятдесят відсотків більше урону. Використовуємо кільце незмінне майже на всіх білдах, я думаю, не варто про нього довго розказувати. Ну, якщо коротко, воно збільшує наш урон, коли ми використовуємо різноманітні стихії, тобто льоду, вогню і так далі.
Ну і, звичайно, використовуємо наш перстень беззоряного неба, він буде збільшувати до п'ятдесяти відсотків наш урон. А так як ми постійно будемо атакувати монстрів якимись вміннями, які будуть е, віднімати в нас е, наш ресурс, то цей перстень буде працювати в цьому білді завжди. З предметами, я думаю, зрозуміло. Давайте їх трошечки познімаємо, для того, щоб не заважали вони нам роздивлятися наш білд все-таки. Так, друзі, ну і будемо дивитися на наші вміння. З вмінь все просто. Перше ми беремо для того, щоб пройти далі. Це вміння нам потрібно буде, друзі, щоб наносити якусь кількість урону. До речі, якщо ви вважали, що воно не наносить урону, це не зовсім так, тому що перевіряв з іншими вміннями. Оці електричні розряди, вони ліпші, ніж ось ця молнія, тому що вона чомусь, ну, є різниця, з чим проходити портали, з нею чи саме з цим вмінням. По якійсь причині це вміння нам все ж таки виграє там хвилину або навіть дві, дивлячись, який портал, якої складності, тому раджу використовувати його постійно. Також, друзі, полум'яний щит нам потрібен для пасивки на хардкорі, ну і взагалі він нам потрібен, якщо ви граєте навіть не на хардкорі, для того, щоб отримувати нестримність. Бажано його використовувати тоді, коли в нас така ситуація, ну скажімо так, делікатна з монстрами, і бажано нам якось від їхніх атак сховатися. Також ми використовуємо обов'язково телепортацію. Тут ми беремо гілку на те, щоб отримувати менше урону, але дивлячись, як ви будете збирати цей білд, тут також можна брати, щоб е, ця телепортація створювали, створювала нам додаткові заряди енергії. Якщо ми збираємося грати через, скажімо так, через оцю гілку, яка буде наносити більше урону від нашого електричного спису, то бажано все ж таки взяти, друзі, ось цю гілку. Але на хардкорі можна використовувати і ось так. Це вміння ми будемо, точніше цю пасивку ми будемо використовувати, щоб збільшувати наш урон. Не бажано його, скажімо так, було б брати на хардкорі, але нічого ліпшого немає. В принципі, ми не боїмося вже тут померти, тому обираємо його. Ну, льодяний е, наш щит буде, звичайно, зменшувати по нам урон на п'ятдесят шість відсотків. Також він нам потрібен для того, щоб від одного аспекту наносити більше урону в цьому білді.
Клинки наші з льоду, вони нам потрібні для того, щоб відновлювати наші вміння і, звичайно, для того, щоб робити монстрів вразливими. Е, наше вміння фамільяр. Здається дивно, чому ми його тут використовуємо, тому що, в принципі, ну, який з нього сенс, але він нам буде давати додатковий, друзі, урон, і ми його будемо використовувати завдяки ось цьому вмінню. Ну, далі про нього поговоримо. Тому не переживаємо, що його в нас немає на панелі наших команд, а є тільки тут. Далі це основне наше вміння, яке бажано використовувати постійно, як тільки воно відновиться, тому що воно прямує до монстрів, скажімо так, автокастом, тобто нам не потрібно нічого там наводити, шукати їх. Прекрасне вміння наносить найбільшу кількість урону в цьому білді. Чим частіше ми його будемо протискати, тим краще ми будемо проходити все, що завгодно. Звичайно, наші пасивки на нашу стійкість, друзі, обов'язково беремо їх в усіх білдах на чарівника, тому що вони дуже сильно піднімають нам наш урон. Також ми використовуємо, друзі, пасивку, узи, які будуть нам піднімати нашу стійкість, наш урон і так далі. Це дуже важливе вміння. В ідеалі також його мати на амулеті при можливості. Якщо ні, то ні, але ми його будемо використовувати, щоб наносити більше урону за рахунок того, що ми призиваємо постійно наших фамільярів, використовуємо наші клинки. Ну і, звичайно, дивіться, це вміння в нас також відноситься до вмінь призову. Тобто всі оці вміння будуть посилюватися за рахунок ось цієї пасивки. Ну і саме улюблене моє вміння на чарівнику – щит мани. Він нам буде давати зменшення урону на тридцять відсотків. Це вміння нам буде давати внутрішнє полум'я на вісімнадцять відсотків більше урону, його в ідеалі також мати на амулеті. Ну, тобто будь-яке із цих, або це, або це, або ось це вміння, воно буде прекрасно виглядати в нас на амулеті. Єдине, що ось ця пасивка, вона не дуже сильно підходить для хардкору, але якщо ми її будемо мати на амулеті, то можна буде просто прибрати тут три поінти і вкинути їх в щось, скажімо так, що нам більш цікавіше. Ну, наприклад, якщо ми будемо використовувати завдяки нашому ультимейту вміння шоку, можна вкинути, наприклад, три очки в додаткове вміння, наприклад, ось це. Так, з цим, я думаю, зрозуміло. Давайте далі. Ці пасивки нам будуть давати обов'язково збільшення, друзі, урону нашого. Це також для збільшення нашого урону. Саме основне наше вміння – це вміння нашого потоку. Воно буде викликати, друзі, всі вміння категорії ем, шоку, ну, тобто блискавки нашої. Коли ми будемо його протискати, буде використовуватися оце вміння, ось це вміння, тобто все, що йде на саме цю стихію. Тому і в ідеалі, щоб воно скажімо так, у нас відновлювалося як можна скоріше це ультимативне вміння, тому що чим частіше ми його використовуємо, тим більше урону ми будемо з вами наносити. Ну, звичайно, ось ця пасивка — це для того, щоб також час відновлення цього вміння був швидшим. І основна наша пасивка, друзі, не буду довго про неї розказувати, вона для того, щоб збільшувати наш урон, щоб наша мана швидше відновлювалася, ну і, звісно, піднімалася наша швидкість атаки. Я думаю, друзі, з цим все нам зрозуміло. Можемо спокійно одягати свої речі, тепер вони нам заважати не будуть. Дивитися, і покажемо ще трішки з речами. Дивіться, якщо у вас на рукавицях раптом ви спіймали ось це або ось це вміння, це буде непогано, тому що від цих вмінь також буде збільшуватися наш урон. Здавалось би, що ні на що вони начебто й не впливають, тому що основне головне наше вміння це ось це, але по якійсь причині, ну, наносимо більше урону, коли піднімаємо все ж таки ці вміння. Тому, якщо спіймаєте, то буде непогано. Ну, мені тут просто пощастило, тут випали, ну, грубо кажучи, ідеальні, вважайте, рукавиці, які якраз на електричні ці розряди, на шанс критичного удару. Ну, і єдине, що ми тут змінили, це відновлення нашого ресурсу. До речі, цей афікс бажано мати все ж таки на вашому персонажі, тому що якщо ми граємо без кільця, без зоряного неба, то ми ніяк не зможемо нормально відновлювати свій ресурс. Якщо у вас кільце беззоряного неба є, то тут можна перекрутити і поставити собі, щоб тут був у нас, друзі, щоб це правильно сказати, щоб тут у нас був, друзі, критичний урон. Чому залишив такі рукавиці? Тому що у нас є версія ще одна цього білду, тому ми будемо з вами робити таким чином. Ага, не хочеться, не хочуть ставитись наші руни. Тому будемо робити, друзі, таким чином, щоб, грубо кажучи, працював наш білд просто-напросто для постійної гри, і щоб працював наш білд для того, щоб проходити якісь нескладні завдання. Тобто, якщо ми будемо використовувати білд, який буде використовувати звичайні предмети, ну, без міфічних, то в нас з цим не буде ніяких проблем, тому що ми, грубо кажучи, будемо наносити урон в звичайному режимі і так. Тобто без міфічних предметів теж можливо Грати спокійно собі. Ну, наприклад, шолом ми використовуємо, щоб також зменшувати час відновлення своїх вмінь, збільшувати урон по еліті, а кільце використовуємо з афіксом, який буде збільшувати вірогідність використань різних наших вмінь блискавки, коли працює наш ультиматив... наша ультимативна навичка. Ну, тому якось так. З цим, я думаю, все зрозуміло. Давайте перейдемо до наших дошок парагону. Звичайно, використовуємо наш улюблений гліф майже в усіх збірках на чарівника. Він нам буде збільшувати наш критичний урон, так як це, ця збірка грає через критичний урон, то він буде тут не зайвим. На наступній дошці ми використовуємо, друзі, гліф стихії. Тут, в принципі, з назвою, я думаю, все зрозуміло. Ну, він буде збільшувати наш урон від різноманітних стихій і також збільшувати дуже гарно наш критичний урон. І саме головне, збільшувати наш урон від основної стихії, тобто від е, блискавки. Ну і, звичайно, друзі, використовуємо тут е, легендарний вузол, при якому, коли ми будемо вражати ворогів своїми вміннями блискавки вісім разів за секунду, ми будемо відновлювати свій максимальний запас ресурсу. Ну і також, друзі, будемо збільшувати свій урон до п'ятдесяти відсотків за рахунок цього легендарного вузлу. Друзі, зверніть свою увагу на цю дошку, тому що чим швидше ми будемо відновлювати свій ресурс, тим, звичайно, більше ми будемо наносити урону. тридцять відсотків це начебто не так і багато, але за рахунок цього ми будемо більше просто-напросто наносити урону від нашої блискавки. Друзі, ну тут, я думаю, все зрозуміло. Ми використовуємо що вузол, що гліф для того, щоб підняти свій максимальний урон від наших блискавок, ну і також підняти свій критичний урон. Давайте перейдемо все ж таки далі. Ми будемо використовувати легендарний вузол, який буде зменшувати час відновлення наших вмінь нашого чарівництва і також буде збільшувати наш урон. Що це за чарівництво, де воно знаходиться? Це якраз наші льодяні, льодяні клинки, блискавичний спис і наш фамільяр. Тобто самі наші головні вміння на те, щоб збільшувати наш урон. Ну, основне з них це, звичайно, блискавичний спис.
Тут використовуємо ми гліф, друзі, який буде збільшувати наш урон по вразливим ворогам. Далі в нас іде дошка, друзі, на якій в нас знаходиться легендарний вузол «Смерть в льоді», який буде збільшувати наш також урон по вразливим ворогам, бонус
До шістдесяти відсотків, який ми можемо максимально з вами тут отримати.
Ну і, звичайно, тут використовуємо гліф волю, який буде нам давати дуже цікаву можливість. Те, що він буде збільшувати наш урон, це все зрозуміло, але коли ми будемо використовувати п'ятдесят одиниць нашого, нашого ресурсу, нашої мани, наш урон буде також збільшуватися на вісім відсотків, а швидкість відновлення нашої мани буде збільшуватися на двадцять п'ять відсотків. Тобто ми використовуємо два гліфи з вами вже, друзі. Точніше, не два гліфи, один гліф і один вузол. Гліф нам буде збільшувати час відновлення нашого ресурсу на двадцять п'ять відсотків, точніше не час, буде збільшувати просто-напросто його відновлення. А ось цей вузол буде збільшувати на тридцять відсотків. І, ну, грубо кажучи, ми на сімдесят п'ять відсотків менше будемо витрачати часу на те, щоб поновити наш ресурс. Так, друзі, ну і остання дошка в нас залишилась, яка нам буде збільшувати наш е, урон від нашого вогню. Також ми використовуємо тут тактику гліф для того, щоб збільшити також свій урон від вогню, свій критичний урон. І коли ми будемо е, приміняти наші вміння категорії захисту, ми також будемо збільшувати свій урон. З цим я, друзі, думаю, що все. До речі, про останній гліф бажано все ж таки ось це вміння використовувати, ну, зазвичай повсякчас, тобто разом з усіма іншими вміннями. Але на хардкорі я раджу його все-таки використовувати по е, можливості, коли нам це потрібно. Тобто не постійно його протискати, а залишати його, щоб, ну, е, щоб якось захиститися. З цим я, друзі, думаю, все. Я думаю, розглянемо ще з, з окремим, скажімо так, уже відео, як цей білд працює з тими чи іншими предметами. Відразу скажу, що працювати він буде нормально, ми це з вами обов'язково перевіримо. На цьому, друзі, якщо це відео було вам цікавим чи корисним, можете поставити вподобайку. Якщо ще не підписані на канал, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Будемо розглядати інші збірки. Також розглянемо декілька збірок для Можливо, наступного сезону. Потрібно ще це все передивитися, ну, якось скомпонувати. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня, ну і до зустрічі з вами в нових відео.